Сьогодні ми розглянемо рівняння прямих та площини, ну, прямої, вірніше, та площини. Пряму ми будемо розглядати як на площині, так і в просторі. Ну, площина, понятно, тільки в просторі. Ну і ще взаємне розташування прямих і площин у просторі. І так, значить, в даній таблиці я згрупував основні види рівнянь прямої. Це рівняння прямої на площині, це рівняння прямої в просторі. Тут назва рівняння і елементи, які використовуються для складання цього рівняння. І так, перше рівняння ось. Значить, воно складено з використанням, ось, е, прочитаю, рівняння прямої, що проходить через точку М нуль з координатами х нуль, y нуль, тобто використана одна точка. І проводиться пряма перпендикулярно до вектора з координатами А Б. Тобто використана дана точка і даний вектор. Пряма проводиться перпендикулярно до цього вектора. Таким чином, розглянемо, як будується ця, вірніше, як складається рівняння цієї прямої. Розглянемо на малюнку відповідно в системі координат. Ну, така система координат. Так, тут у нас X, тут Y. І розглянемо пряму, розглянемо точку на цій прямій. Ну, ось вона хай буде, це М нуль з координатами х нуль, y нуль. Так, розглянемо вектор, який перпендикулярний до нашої прямої. Е, значить, його позначаємо через N з координатами А Б. Так. Далі. Ну і щоб побудувати, вірніше скласти рівняння для цієї прямої, розглянемо е, будь-яку точку на прямій. Це довільна точка, значить координати її відповідно довільні x, y. Так. Ну і нагадаю, що при розв'язанні таких задач, ну, аналогічного типу, в аналітичній геометрії, яку ми вивчали в шкільному курсі, там були задачі на знаходження геометричного місця точок координатної площини, які задовольняють певну умову. Ну і ця задача то також може бути сформульована таким чином, тобто знайти геометричне місце точок е, координатної площини, е, яким належить точка М нуль і вектор n перпендикулярний до них. Так, ну і як е, розв'язується така задача на знаходження геометричного місця точок? Щоб скласти рівняння для геометричного місця точок, необхідно використати ту дану особливість, яка в задачі звучить. В нашому випадку звучить особливість, що вектор n должен бути перпендикулярний до того, що ми шукаємо. Тобто до цієї лінії, яка буде прямою. Для того, щоб використати перпендикулярність вектора, я побудую ще один вектор, але який належить прямій. З початком в точці М нуль і з кінцем в точці М. Оскільки точка М — це будь-яка точка, ну, тобто кажуть, що вона може ковзати по прямій і малювати саму пряму, то вектор n буде змінюватися в залежності від того, як переміщується та точка і промальовує оцю пряму. Так. Таким чином, побудувавши цей вектор, я тепер отримую два взаємно перпендикулярних вектори, і я можу використати умову перпендикулярності векторів. Тобто, що скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Ну, відповідно, що будемо мати в цьому випадку? <clears throat> Значить, вектор n скалярно помножений на вектор M нуль M в добутку дає нуль. Так, ну от фактично це вже наше рівняння. Залишилося тільки тепер деталізувати n і M нуль M, тобто ми будемо мати тепер А Б вектор, координати А Б верніше. От так. Множиться скалярно на вектор, так, x мінус х нуль, так, y мінус y нуль. І дорівнює цей добуток нулю. Значить, тепер розкриваємо дужки. Зараз я... Так. Значить, получаємо а на x мінус х нуль плюс b на y мінус y нуль дорівнює нулю. Так. Чому це є рівняння саме шуканої прямої? Тому що, як я говорив, оцей кінець вектора, ем, кінець вектора, він може належати будь-якій точці, е, площини координатної. Але таким чином, щоб вектор сам залишався перпендикулярний до вектора нормалі. Відповідно, інших точок на площині, крім точок цієї прямої, просто не існує. Отже, оце рівняння задає ту пряму, яку ми зараз шукаємо. Тобто пряму, яка проходить через точку М нуль і перпендикулярна до вектора нормалі. От так от. Так. Наступне рівняння. Значить, оце наступне рівняння виходить з цього попереднього. Називають його е, рівняння загального, загальне рівняння, або рівняння загального виду. Так от воно виходить, якщо тут розкрити дужки, ось A X, B Y, ось вони є, а потім мінус A X нульове і мінус B Y нульове це числа, виконали дію, получили вірніше число c. Так що це рівняння, яке нам відомо з шкільного курсу загальне, воно виходить от до цього шляхом розкривання дужок. Наступне рівняння канонічне, або рівняння найпростіше. Воно також виходить е, з використанням векторів, але іншого типу. І так, канонічне рівняння — це рівняння прямої, що проходить через точку М нуль, так як і тут було, паралельно до вектора S. Тут було перпендикулярно, тут паралельно. Тобто маємо слідуюче. Знову ж таки, система координат. Така. Далі це у нас X, це у нас Y. Далі у нас є пряма, яку ми будуємо. Ну, тобто, вважаємо, що ми вже її проробили. Так. На прямій цій у нас є точка М нуль з координатами X нуль, Y нуль. Ну і беремо так само деяку точку М з координатами X, Y. Так, будуємо вектор. Так, М нуль, М. І слідуючий вектор, до якого цей буде паралельним, ну, ми можемо побудувати, побудувати будь-де, хоч на прямій, хоч е, збоку, без різниці. Я побудую збоку. І так, ось оцей вектор. Значить, ми його назвемо S, і в нього відомі координати M N.
M. Так, значить, оскільки вектор М нуль M паралельний до вектора S, то значить виконується умова колінеарності. Тобто е, координати векторів будуть пропорційними. Ну, то есть, получается, координата вектора М нуль M це x мінус х нуль відноситься до першої координати вектора S, так само, як y мінус y нуль відноситься до координати M. Ну, і все, получили рівняння в канонічному вигляді. Так. Наступне рівняння. Значить, S-вектор це називається напрямний вектор прямої, тому що співпадає із самою прямою. Може співпадати, вірніше, паралельний до прямої. Так, тепер рівняння прямої, що проходить через задані дві точки. Ну, оце рівняння, воно взагалі-то різновид цього рівняння. Тому, е, якщо ми, наприклад, візьмемо, зараз покажу, візьмемо вектор S на прямій, ну, використавши точки М один і М два, там, скажімо, чи А Б, там вірніше позначення, то маємо ось цю систему координат, маємо пряму в цій системі координат. Це буде так тепер. Маємо дві точки. А з координатами ікс один, ігрек один, Б з координатами ікс два, ігрек два. Так. Дальше беремо деяку точку М з координатами x, y. Ну і розглядаємо вектори. Один вектор А Б, а другий вектор А М. Ці вектори колінеарні, тобто ми маємо перший вектор, це буде, ну, з х почнемо, х мінус ікс один, перша координата його х мінус ікс один відноситься до першої координати вектора А Б, це ікс два мінус ікс один. Так само, як друга координата y мінус ігрек один відноситься до другої ігрек два мінус ігрек один. Так що, як бачите, тут у нас Ситуація виходить така, що ця формула є наслідком цієї. Так, наступне рівняння прямої у відрізках на осях. Значить, ну, А, Б, А, Б. Це відрізки, які відтинає пряма на осях координат. Значить, вона також, ця формула є наслідком від оцих. Значить, на малюнку покажу, про що йде мова. Значить, ось оці відрізки, про які йде мова. Значить, відрізок по осі абсцис, я так напишу А, і відрізок по осі ординат Б. Тобто, получается х до А, так само, ні, плюс y до B дорівнює один. Так. Отаке рівняння у відрізках. Х до А, тобто абсциса до відрізка осі абсцис, плюс ордината до відрізка осі ординат. Так, наступне рівняння <clears throat> відоме нам ще шкільного курсу, рівняння через кутовий коефіцієнт. Тобто рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Далі. Нормоване рівняння прямої. P, оце, це довжина перпендикуляра, опущеного спочатку координат напряму. Тобто у нас тут використовується довжина перпендикуляра, опущеного до шуканої прямої і спочатку координат. Ну і кути. Зараз побачите, що це за кути. Так. І так, значить, розглянемо систему координат. В цій системі координат розглянемо пряму. Деяку точку на цій прямій. Це будь-яка точка з координатами x, y, координати якої будуть використані для складання рівняння. Далі відстань від початку координат до <clears throat> шуканої прямої. Ну і ця відстань, як там написано, буде P. Просто P. Проведемо радіус вектор до точки М. Це буде. І кут Між оцим відрізком P і вісю абсцис. Альфа. Це якраз цей кут, який там синуса і косинуса фігури. І так, значить, для... Тут я червоним вже буду добудови робити. Для розуміння суті цього підходу до складання рівняння. Значить, точка М, як було сказано, це довільна точка тієї фігури, що ми шукаємо, в даному випадку прямої. Вона може тут, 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 будь-де розташуватися. Але сказано, що всі ці точки, де б вони не розташовувалися, повинні знаходитися а, на такій лінії, яка віддалена від е, початку координат на фіксовану відстань P. Тобто на оцю P. Так, ну і використаємо, що відстань у нас не змінюється до цієї прямої. І просто її виразимо, знайдемо і виразимо через x, y, і получимо рівняння цієї прямої. Так, значить, оце у нас x тут виходить. Тепер я сюди проведу, ну, скажімо так, паралельно до осі абсцис. Так, і сюди. Паралельно до осі ординат. А що я маю? Я маю тут кут альфа. Тут кут альфа. Я маю тут кут альфа. Тобто два прямокутних трикутники, ось вони, і з кутом альфа. <clears throat> З цього прямокутного трикутника оцю часть відстані я можу визначити як добуток гіпотенузи. Це оцей відрізок у нас виходить гіпотенуза, на косинус альфа. І оце ще відрізок нашого відрізка P, вірніше оцю частину відрізка P, я знайду як оцей що катет поділений на синус альфа. Ну, спочатку я знайду оцей відрізок. Оцей відрізок, який дорівнює цьому відрізку. Для цього я від х, від цього відрізка відніму оцей відрізок. Так, значить, ем, ну, як його позначить? Хай тут М, тут буде К, така штучка. Значить, відрізок ем ка буде дорівнювати х мінус, а оцей катет в цьому трикутнику, це буде е, оцей ось катет помножити на котангенс альфа. Тобто цей катет — це ордината наша. Кажу. Оце і. Тобто, виходить, що цей катет це буде y на котангенс альфа.
Так, <clears throat> це я знайшов МК. Тепер я МК використаю для знаходження цього відрізка. Я його позначу К Л, хай буде. І так, К Л буде дорівнювати МК помножити на косинус альфа. Так, тобто це буде у нас в координатах x мінус y котангенс альфа помножити на косинус альфа. Так. Або це буде котангенс представлю як косинус на синус і запишу дробом. Значить, це буде x, ну, коротше, оцієї риски немає. Х косинус альфа мінус y косинус квадрат альфа на синус альфа. Так. Це я визначив ка ел. Тепер знаходжу ка о. У нас ка о. Значить, ка о це за цього трикутника, це гіпотенуза, значить, це буде y поділити на синус альфа. Так. Ну і тепер знаходимо всю цю відстань О Л, вона ж P. Так, О Л буде дорівнювати О К плюс К Л. Ну і тепер маємо О Л буде дорівнювати. Так. ОК це у нас y на синус альфа плюс ка ел це у нас х косинус альфа мінус y косинус квадрат альфа на синус альфа. Так, тепер оцей з цим дробом згрупую, получу, це я перепишу, х косинус альфа плюс, так, тут синус альфа. І ми получаємо y за дужки. Оце так. В дужках останеться один мінус косинус квадрат квадрат альфа. І один мінус косинус квадрат це синус квадрат, воно скорочується, получається х косинус альфа плюс y синус альфа. Тобто ми маємо, що ця сума дорівнює відстані оцій від початку координат до прямої, тобто P у нас вона позначена. Тобто маємо рівняння, що х косинус альфа плюс y синус альфа Дорівнює P. Так. Ну так. Значить, таким образом ми отримали нормоване рівняння. Так, прямою. Дальше. Е, можна записати рівняння у векторній формі. Значить, покажу зараз також. Через радіус вектори. Значить, є у нас система координат, є пряма, є точки на цій прямій. Значить, ця точка має координати, ну, хай m це буде, да? Як ми? Х нуль, Y нуль. Друга точка не фіксується, вона довільна, може ковзати. Це буде X Y. Так, значить, радіус вектор точки М, я його підпишу. Точки М нуль, верніше, тут пропустив нуль. Я його підпишу як R M нуль. Нагадаю, що в радіус вектора у нас а, координати співпадають з координатом кінця, тому що початок у них нуль нуль. Так, ну а це у нас радіус вектор точки М. Тепер розглядаємо цей вектор. Зеленим. Цей вектор, як завжди. Ну і виходить, що оцей вектор плюс оцей вектор дає оцей вектор. А оцей вектор у нас виходить різниця оцих векторів. Тобто від суми це оцей вектор мінус оцей. Тобто ми маємо а, слідуюче, що вектор М нуль М, вектор М нуль М, він буде дорівнювати різниці вектор R, радіус вектор точки М, мінус радіус вектор точки М нуль. Ну і запишемо це у вигляді <clears throat> рівняння таку. Значить, R це у нас має координати X Y. Y, R нуль, R нуль, R нуль має координати X нуль, Y нуль.
Так. А ще згадаємо, що М нуль М паралельний до е, направляючого вектора. Тому я тут добавлю інформацію, що М нуль М паралельний до вектора S, направляючого вектора, з координатами M M. Так. Таким чином, якщо М нуль М паралельний до S, то значить, з умови колінарності векторів ми маємо, що М нуль М кратний до S. Ну, кратність ми позначимо через T. T S. І тепер, підставивши цей вираз от сюди, ми отримаємо, так, тут я ще раз що Т С буде дорівнювати R. Я координати писати не буду. Мінус R нуль. Скорочено. Так, ну і оскільки x, y координати у нас ось в R, тому я запишу його таким чином. R з координатами x, y буде дорівнювати R нуль, ми його сюди переносимо з координатами x нуль, y нуль, <clears throat> додати T S з координатами M, M. Таким образом ми получили рівняння в векторній формі. Так, далі можна перейти до координат, звичайно. Ну, то есть, координата x у нас чому дорівнює? Перші координати цієї суми. А координата цієї суми перша буде дорівнювати х нуль плюс T M. Так само y. Y нуль плюс T M. І ми получаємо таку систему для визначення координат точок прямої, і називають тоді це параметричний вигляд прямої, тобто параметричний вигляд, параметричний спосіб задання прямої. Так, значить, зараз я покажу тут. Ось він, цей параметричний вигляд. Ще як можна отримати оцей, оцю систему рівнянь, заданих параметрич... які задають пряму в параметричному вигляді. Та ось отсюда. Значить, оскільки ці відношення рівні, то можна їх позначити через T.
Це виходить, оце дорівнює t і оце відношення дорівнює t. Потім з рівняння x мінус х нуль на m дорівнює t ми знаходимо x. З рівняння y мінус y нуль на m дорівнює t ми знаходимо y, і ми отримуємо це ж саме, цю ж саму систему. Так. Ну, зверніть увагу, що у нас співпадання на площині в просторі відбувається ось тут. Ось. Далі отут. Тут нема, нема, нема. У векторній формі співпадання, в параметричному вигляді і все. Так, ну це отак. Екскурсія по рівнянню.